Наближається новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Для одних рік, що відходить, приніс удачу та благополуччя, а для інших – розчарування і горе. І все ж дві тисячі чотирнадцятий рік для всіх українців став роком війни. Тож яким бачать рік, що минає, та на що сподіваються учні у наступному році? Зараз це спробуємо з'ясувати і поспілкуємося з учнями навчальних закладів.
Коваленко Настя, восьмий А.
Наскільки успішно закінчила перший семестр? Настрій святковий?
Настрій святковий, але семестр закінчила не дуже.
З яких предметів проблеми?
Хімія, біологія, математика.
У новорічному карнавалі участь братимеш?
Братиму.
У костюмі якого героя хотіла б побувати? Що співатимеш, декламуватимеш?
Хотіла би побувати в костюмі Пепі Довгої Панчохи, адже вона дуже позитивна, весела і нестандартна. А чи співатиму, чи декламуватиму, ще не вирішила.
На подарунок від Діда Мороза сподіваєшся?
Якщо він здійснить мою мрію, то він розориться.
А якого б тобі подарунка хотілося?
Гарну машину. Б М В.
На канікулах чим будеш займатися?
Холодильник і інтернет в опасності.
Джун Владислава, восьмий клас, п'ята школа. Перший семестр я закінчила середньо, незадоволена оцінками по хімії, фізики та історії. Тому настрій у мене не дуже святковий. Надіюся, що під час зимових канікул він в мене підніметься.
У новорічному карнавалі участь братимеш?
Братиму участь у новорічному карнавалі, буду новорічним героєм зайцем. Він мені подобається, тому що він капловухий з маленьким хвостиком і пригає на великій відстані і їсть морковку.
А якого б тобі подарунка хотілося?
Я сподіваюся на подарунок від Діда Мороза, хоча це казковий герой, але я сподіваюся те, що мама, тато або бабуся приготують для мене якийсь сюрприз. Але б хотіла отримати шостий айфон. А на канікулах я відп- хочу відпочити з друзями, а також після Нового року в моєї мами день народження. Ми з сестрою збираємося зробити для неї якийсь подарунок і накрити святковий стіл. Ще б під час зимових канікул я хотіла б побувати в Карпатах, але ще не знаю, чи здійсниться моя мрія, чи ні.
Зараз заглянемо у актовий зал гімназії. Тут учні старших класів готують сценарій зустрічі Нового року.
Шпірна Катерина Миколаївна. дві тисячі чотирнадцятий рік запам'ятався мені святами, поїздками. Я побувала у місті Києві, мені там дуже сподобалося. Хочу брати участь у карнавалі. Я б наділа костюм Снігурочки, е, Ну, хіба що грала в конкурси. Я сподіваюся на такий подарунок, щоб у нас в Україні був мир та злагода. Я думаю на канікулах проводити свій час на прогулянках з друзями, підтягнути уроки, добре виспатися, розслабитися, допомагати батькам і гуляти зі своєю сестричкою.
Я Чечельницька Надія Олександрівна. Я люблю вчитися, та цей семестр був невдалий. Я планую підтягнути алгебру та геометрію. Я б хотіла собаку. Лабрадор золотистий.
Мене звати Козак Євгеній Юрійович. Я, я учусь в шостій школі гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. Перший семестр я закінчив, ну так, на середнячку, там де-то сімерочки там є у мене. Мій любимий предмет — це, мабуть, інформатика, фізкультура і, ну, а просто творчого в нас, звісно, немає. Ну, а самі найнелюбиміші — це алгебра і геометрія. Це самі поганий. Да. Да.
У новорічному карнавалі участь братимеш?
Ну, да, я буду на новорічному карнавалі, і в мене буде така шапочка вовка. А я сподіваюся на подарунок Діда Мороза, я, мабуть, собі хочу, ну, там, відеокарту, процесор для, для комп'ютера, там, і ще там щось, там, там саме цікаве таке.